Трактор Д Т З триста п'ятдесят чотири У – це не просто техніка, а це справжня революція на ринку. І ось чому. Новий капот із покращеною передньою оптикою і кутом відкриття до сімдесяти п'яти градусів – максимальна зручність для обслуговування. І це не єдине, що вражає. Унікальна трансмісія з діаметром задніх півосей сімдесят міліметрів. А це означає на сорок відсотків більший запас міцності, ніж у конкурентів. А ще підвищена зносостійкість завдяки більшому діаметру. Не менш важливий комфорт. Просторе робоче місце з амортизованим сидінням, підлокітниками для максимального комфорту та ергономічною панелью приладів. А ось унікальність цієї моделі – це система перемикання передач дев'ять плюс дев'ять з реверсом і регулюванням кута нахилу рульової колонки. Це дозволяє працювати ще з більшим комфортом і точністю. Посилена задня навісна система здатна агрегатувати знаряддя до вісімсот тридцяти п'яти кілограмів, що дозволяє працювати навіть із найважчими навісними пристроями. З Д Т З триста п'ятдесят чотири У ви отримуєте не просто трактор, а потужну й довговічну техніку для будь-яких умов роботи.